Президентські вибори в Україні 2014 року. Жодні інші не проходили в таких екстремальних умовах війни. Правда, дякувати Богу, на Бродівщині проявів сепаратизму немає. Сьогоднішній день виборів для людей більше святковий. Багато бродівчан приходять у вишиванках зі світлою надією на позитивні зміни. Практично біля кожної виборчої дільниці ще завчасу до відкриття були охочі першими проголосувати. Подекуди навіть сформувалася черга. Так, із молитвою, священичим благословенням та спільним виконанням державного гімну стартували на Бродівщині президентські вибори.
Щоб найперше Господь благословив цей день, благословив людей, які будуть приходити сюди, будуть робити свій вільний вибір, будуть робити вибір за наше з вами майбутнє, обираючи ту людину, яка буде керувати нашою знедоленою державою. Нехай Господь благословить вас, нас і дай Боже, щоб дійсно Господь послав нам ту людину, яка виведе нас з того краху земного.
Найбільша в районі виборча дільниця, де голосують 2547 чоловік, це ДВК номер 1, що на дистанції колії, одразу о 8 годині ранку почала активно приймати виборців. Паралельно тут працюють представники екзитполу, які проводять своє опитування. Загалом на виборчих дільницях Львівщини 26 екзитполівців, один із них у Бродах. Виборча дільниця, що у четвертій школі, також відкрилася за 10 хвилин до 8 ранку священичим благословенням.
Але тим більше в ті вирішальні хвилини нашого життя, коли мусимо правильно скористатися Твоїм особливим даром, даром відповідальності за зроблений нами громадянський вибір, у час, який вагітніє безправ'я і породжує неправду. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги правовірному народу.
У другій ДВК подвійне свято – вибори і день народження члена цієї комісії Марії Лаврін. Тут лишень за перших 10 хвилин голосування волевиявлення здійснили 20 бродівчан.
Я люблю свій край, свою національну символіку і свою національну форму. Я з перших початках руху, я весь час участвував в виборчих процесах, був цим і спостерігачем Черкаської області за незалежність України, і був вічним член комісії на лісозаводі. Ну, вже з роками зараз є молоді, до Володимира, чи я прийшов перший проголосувати за незалежність, щоб ми дійсно за мир, за спокій, за нашого кращого вибраного президента, будущого.
Дивлюся, ви зі сльозами на очах говорите. Чому?
Що й дуже тяжко, бо я ще пам'ятаю і німецьку окупацію, я ще пам'ятаю, і як німці то були мікрофашизм, а брати прийшли зі Сходу, то вже було натуральний фашизм. То вже було натуральний фашизм. То, що я не боюся, то було. Ну і зараз хотіло б вже скільки років, вже від самого дитинства, я ще від 39-го року пам'ятаю, як ті перші освободителі. І все тільки нас гноблять, і гноблять, і гноблять, і гноблять. І вже 80-ка, було мені 4 роки, а вже 80-ка і таки далі те саме. Вже би хотілося, щоб якось було файно, і так як в другі країни живуть собі спокійно, як хто чим займається, тим, чим робить.
Доброго дня, вітаємо.
Добрий день.
Дивлюся, ви перші прийшли голосувати і у формі. Чому так рано?
Ну, з ночі якраз випало так помінятися, то зразу прийшов сюди.
І з яким настроєм прийшли у цей такий непростий час сьогодні голосувати?
<laughs> З яким настроєм, як і всі,
З яким?
виконувати обов'язок громадський.
Ну, сьогодні я вперше голосую за президента України. Перший раз прийшла на виборчу дільницю. І сьогодні такий особливий день для всієї України, бо сьогодні кожен, хто навіть не вміє стріляти там, чи не має якоїсь фізичної підготовки, чи не може зробити чогось більшого, може захистити країну своїм голосом. Через то кожен має прийти голосувати сьогодні.
19 чоловік із майже 2000, які голосують на цій виборчій дільниці, ставитимуть позначку у бюлетні вдома. Щоправда, люди нарікають, аби проголосувати у відкріпну скриньку, потрібна довідка від лікаря. А чимало людей, які не можуть прийти на вибори, відповідно не можуть особисто звернутися до лікаря. У ще одній з найбільших виборчих дільниць номер 5, що у зеленому господарстві, найбільшу явку очікують в післяобідню пору.
Дільниця номер 5 почала свою роботу о 8 годині. Вже за півгодини голосування 50 осіб проголосувало. Активно йдуть люди на голосування.
Йшли голосувати з доці, та скільки їй рочків, скажіть?
Їй рік недавно виповнився.
І взяли її на голосування.
Так, перший раз в її житті, хочу, щоб вона побачила, як це відбувається. Дуже цікаво було, хотіла теж поставити галочку.
Побувала наша знімальна група і у спеціальній виборчій дільниці, що працює у Бродівській центральній районній лікарні.
На цій спеціальній виборчій дільниці є 81 виборець. Сюди включені виборці, які знаходяться тут у лікарні безпосередньо, а також виборці, які знаходяться в Заболотівській лікарні, а також у Підкамінській лікарні.
Чи були якісь проблеми у підготовці до виборів? Бо тут спеціальна, вона не така.
Наша основна проблема є в тому, що списки виборців формуються попередні за 10 днів до виборів, а остаточні уточнені списки виборців формуються вже безпосередньо перед самими виборами, це в четвер. Нам дає подання головний лікар, і за поданням головного лікаря ми пишемо списки виборців, тому що це спеціальна виборча дільниця, люди прибувають, вибувають, тому, власне, от такі невеличкі проблеми пов'язані з такими спеціальними виборами на спеціальній <laughs> виборчій дільниці.
Сьогодні у нас позачергові вибори президента. Маєте паспорт? Маєте. Порядку.
І з яким настроєм ви сьогодні голосуєте?
Та вроді нічого, такий піднесений, вже сьогодні виписують. Та з хорошим.
Ви давно визначилися із кандидатом?
Та вроді давно.
І на що надієтеся?
Та надіємося, що все буде краще, що не буде таке саме основне, щоб наші діти не гинули і не забирали їх. Надіємося, що буде мир і щось буде краще. Що таке цей, що ті вибори, може, щось таке дадуть.
Я надіюся, що було людям краще, що молодь мала роботу, не блукала, як приблудні, щоб було в палатах чистота, їдзення, щоб та людина почула, що вона лежить. Бо хто має родичів, а хто не має родичів, а лежить, дадуть тієї перловки. І ну ще що, щоб дали лікарство, ні, щоб ми самі ту пенсію отримали і в лікарні лишили, і йдемо додому без копійки. О, я хочу, щоб було дуже-дуже добре в нашій Україні, бо наша Україна велика, щира, багата і добрі ми люди. Ми такої біди не заслужили.
Втім, якраз і на спеціальній виборчій дільниці, що працює у центральній районній лікарні, найбільше проголосувало виборців – 90%, 73 із 81 виборця. Тут 49% бродівчан віддали свій голос за Петра Порошенка, 26% за Юлію Тимошенко і майже 6% за Олега Тягнибока. На спеціальній виборчій дільниці люди голосували безпосередньо у лікарняному ліжку. Для кожного з опитаних виборців таке волевиявлення є незвичним.
І тепер я не ходжу на ті ноги. І покрутив мені поля двічі руки.
А раніше, як були вибори, то ви ходили, голосували?
Ага, то торік я ходила, туди голосувала. Щоб людям було ліпше, бо я вже стара, мені вже кілько треба. Але те молоде ж є, хоче, щоб йому було якнайліпше, правда?
Та щоб вже був якийсь спокій, щоб вже того кровопролиття не було, знаєте.
З яким настроєм сьогодні на виборах, так на лікарняному ліжку?
Трохи тяжко, але що зробити? Мусимо терпіти. Тільки я впала, поламала, і то там поламала в такому місці поганим, що лежу, лежу вже півроку і не можна загоїти. Тяжко, але що зробити? Муситься і то перенести. То ну, вже був спокій якийсь, щоб вже не було нічого.
За кого будете віддавати свій голос?
Я знаю. Я знаю за кого, так.
І як гадаєте, щось зміниться?
А Бог його знає.
Може, що зміниться, маємо надію, що може щось зміниться, щоб так не було, як воно є, чуєте. А як воно буде, то покаже.
Я хотіла би добра, згоди, миру. А я пережила багато всього. Не можу, я би багато говорила, але я б плакала, не можу.
Але ж це ж сьогодні вибори. На що ви надієтеся?
Не знаю. Тепер не можна повірити нікому, бо світ в цей час зраджений. І ми зраджені. Бачите, що робиться, чого той народ там б'ється, що він хоче. Так ми тільки літ жили в згоді, їздили одні до других, наші діти там, а їх тут. Що то ще робить, я не знаю. І хотіла б, щоб було добре. Я вже не буду виділа, може, добра, але вже маю діти, внуки. І маю восьмеро внук, а вже й восьмеро правнук. Я хотіла, щоб вони не виділи того, що я виділа. Бо я прожила дуже тяжкий свій вік. Ну і що більше скажу? Дай Боже всього доброго. Всім нам, всій нашій Україні, всім нашому народу, слава Україні. Що більше скажу?
Ні, так же. Чи там є вивіска якась? Так же тут.
А з цієї сторони.
От дивіться, тут так гарно. У вишиванках зустріли нас і зустрічають усіх виборців члени Смільнівської дільничної виборчої комісії.
Дільниця відкрилася в звичному режимі, в 8 годині ранку. Загальної кількості проголосувало 48 людей. Всього виборців нас на Смільні 551 людина, з них 25 чоловік на дому. Все проходить в звичному режимі, все спокійно, люди приходять, голосують. Найбільший наплив виборців очікуємо після церкви, як зазвичай.
З яким настроєм сьогодні працюєте на виборах?
Звичайно, що святковим.
А чому?
Ну, в принципі, в такий день інакше не можна. Це велике.
Надієтеся, що все буде добре, так?
Так, звичайно. Має бути все нормально, ми надіємося, ми сподіваємося. І ми знаємо, що віримо, що буде все добре.
До речі, явка на Смільнівській виборчій дільниці номер 65 одна з найвищих – 85%. З яким настроєм прийшли сьогодні на вибори?
З таким, щоб перейшла правда на світі, і щоб такого більше не було, як є, і щоб все було так, як найкраще жилося до того часу.
Надієтеся, що той кандидат, за якого ви проголосували,
100%. 100%, так.
Голова Львівської обласної державної адміністрації Ірина Сех голосувала у Бродах, як завжди на виборчій дільниці, що у Дорожньому. Прийшла очільниця області віддати свій голос близько полудня з донькою у вишиванці.
Цьогорічні вибори президента відбуваються після дуже Визначних подій в Україні після того, коли відбулася Революція Гідності. Зараз, коли в Україні є агресія, коли гинуть наші військові, коли є стільки смертей було на Майдані, ці позачергові вибори президента повинні для України бути певним стабілізуючим фактором. Повинна зупинитися, сподіваємося, агресія, повинен бути мир, спокій і на перспективу налагодження економіки, розвитку держави, встановлення ось тих всіх економічних показників. На жаль, розруха і корупція інше.
Загалом бачимо у людей піднятий настрій та сподівання на позитивні зміни.
Активність виборців на нашій дільниці я би назвала високою. За 3 години у нас проголосувало більше як 600 виборців.
Загалом, яка атмосфера виборів?
Виборів атмосфера така доброчинна. У нас проголосувала перша наша член дільничної комісії Наталя Сацьків, їй 18 років, вона в нас проголосувала на дільниці. А так, добродушно, всі гарно відносяться, члени дільничної комісії, люди доброзичливо ставляться. Так, активність добра.
Доброго дня. Ви сьогодні прийшли у вишиванці. Чому?
Ну, це насамперед символізує символ нашої незалежної, молодої, самовпевненої держави України. І я думаю, що саме в нас, в наших дітях, у наших братиках і сестричках закладено майбутнє. Ну і якби вибори президентів — це рахується одним із головних.
Вже визначилися із кандидатом?
Так, визначилась.
І на що надієтеся?
Я надію, що насамперед у цей прекрасний мирний і сонячний день і період якби не буде війни. Це саме головне, тому що якби важко втрачати рідних, близьких, які гинуть в цей період. І насамперед не розкрадуть, не дадуть розкрасти, не дадуть вимерти нашим заложеним ресурсам і нашій державі, тому що вона дуже молода, як би сказати.
Тут, певно, треба зробити вибір для України, щоб ми нарешті мали якийсь порядок в державі. О, я так думаю, що зробити такий вибір свій.
Сподіваєтеся, що той кандидат, за якого ви голосували, таки наведе порядок?
Ми навіть дуже сподіваємося.
Ми не сподіваємося, ми віримо. Все, дякую, до побачення.
Доброго.
Ми сьогодні усі відповідальні за зміни. Нам сьогодні потрібно законно обраний президент, аби був мир і спокій, аби налагодилася ситуація щодо ось тих конфліктів військових, які є. Це нам край необхідно. І, зрештою, зараз дивиться на нас і спостерігає світ, Європа, Інвестори хочуть, щоб було в Україні спокій, стабільність, тоді можливі інвестиції, можлива підтримка нашої економіки і, сподіваюся, розвиток.